Здорово, з вами я, це знову Оска номер 2. У попередній серії у нас було проходження за Литву, але я не бачив сенсу такого далі продовжувати грати за Литву, та мені вже, чесно кажучи, набридло. Коротше, я вирішив, до речі, там на карті що, Португалія? А ні, це Алжир. То я думав, що Португалія така сильна стала. Коротше, зараз буде проходження за Нідерланди. За кадром я вже на максимум прокачав провінції Амстердам і Роттердам. Покращив відносини з Німеччиною. Саме головне, що в мене хороші відносини з Німеччиною, бо з Бельгією, як бачите, у мене дуже погані відносини, але я все одно зараз буду з ними воювати. До речі, у мене населення набагато більше, ніж у них, тому давайте зараз готуватися до війни. Зараз база, Німеччина воює з Францією, і на нас напала, думав, Колумбія, але це Еквадор і Туніс, так, вгадав. Так, погодьтеся, ніхто із них, звісно, не погодився. Це все дуже швидко вирішується. Хто із вас сильніше, Алжир сильніше, через торговий запит оголошуєш війну Тунісу. Давайте одразу я зачекаю. Ні! Ти не повинна була це зробити, ти криса, ти мене зрозуміла? Бельгія, ти просто криса. Робимо призив повсюду, на мене напав Бенін. От падло, навіщо так в крису нападати? Так, не пробилися. В Роттердам відправляю своє військо запорізьке. Туніс, ти не повинен зараз погодитися, але погодься, бо мені це дуже потрібно. Еквадор. Де ти? Еквадор, Колумбія та ні, нехай Перу. Так, Перу сильніше за тебе. Нехай Перу нападає на тебе, дякую. І Бенін, Бенін, де ти, Бенін? Десь тут, та в Африці. Блін, тебе б знайти, я не знаю, де ти, Бенін. Угу, ось де Бенін, на тебе нехай Нігерія нападає. Так, вона набагато сильніша за тебе, тому все. Залишилася зараз вся увага на Бельгії. Давайте почекаємо, поки вони вб'ють свою армію. 4000 сюди заходимо. Так, зайшли притом вдало, але, блін, там гуляла провінція, яка не була захищена. Тому робимо призивченко, робимо ось так і починаємо їх вибивати. Все. У мене усе поки що під контролем. Я під Брюсселем вже, що дуже гарно. О, так, я не це хотів зробити. Зроблю ось так, от перекину туди військо своє. І дуже агресивно проатакую в Брюссель, поки в мене є військо і поки вони його не розтрощили. Є, поробився.
Еквадор, ти там ще як себе почуваєш з Беніном? Не хочете на мирну угоду? Бельгія, ти марно на мене напала, бо я тебе захопив, можливо, й повністю. Ох, на жаль, не повністю, але, ну що зробити? Ну ось такі от провінції заберу. Навіть давайте такі от побільше, щоб вихід до моря у мене був. Так, все, всі ідіть от сюди, от в Амстердам, в мою прокачану провінцію. Було б непогано зараз ось так от проасимілювати провінції і збудувати тут ще табір постачання. Все, залишилося тільки з новим сусідом Францією покращувати відносини з тобою, Німеччина. І я думаю, що все. Я думаю, що з Бельгією сенсу немає покращити відносини. До речі, Еквадор ось сюди під'їхав до мене. Хотів висадку зробити, але не встиг. З'явилася хороша провінція для прокачки. Це Брюссель, яку я зараз буду намагатися прокачувати за 2 секунди. На жаль, вона має спільний кордон із Бельгією, яка може знову на мене напасти. На мене напала Уганда, на мене напав Азербайджан. Зараз я з вами з усіма мир заключу. Усі, окрім Азербайджану, погодились. Зараз мені Азербайджан не потрібен, тому давайте, щоб Грузію, мені потрібно не Іран робити сильніше, а Грузію через торговий запит. Ти оголошуєш війну Азербайджану, а я даю тобі 10 косариків. Давайте зараз понаблюдаємо, як себе буде почувати там Азербайджан, і чи зможе він взагалі робити в мене висадки. Зараз пару разів попрокачуємо провінцію Брюссель нову, новозавойовану, і подивимося, як там себе почуває Азербайджан. Тьокс. Банан Азербайджан. Ха-ха, як смішно. <laughs> Так, давайте подивимось. Я зрозумів, що 10 тисяч не вистачило. Але вона ще відбивається, Грузія. Давай, Грузія, в тебе вірю, але, на жаль. Ех. Давай на мир, Азербайджан. Ти повинен бути втомлений від війни. Так, все, він погодився завдяки Грузії. Дякую тобі, Грузія, ти пожертвувала собою, але допомогла дуже сильно тим самим мені. І мені за війну з Азербайджаном я встиг прокачати Брюссель, що дуже добре. Останній крок прокачки виходить. Так, чи не останній, давайте подивимось.
Так, до речі, Німеччина дуже втомлена від війни. Ось бачите, які в неї маленькі висадки, 500 військ всього лиш тут в оточенні також невеликі групи військ, дуже маленьке населення, тобто вони вже, видно, повбивали. Берлін добре, що не вбили. Тобто, якщо зараз на Німеччину нападе навіть якась там не Польща, я вже про Польщу мовчу. Якщо на неї нападе якась Чехія чи Австрія, то їй капець. До речі, у мене дуже гарні відносини з вами. Можна було б якийсь союз утворити. Так, або можна буде готуватись до війни із Німеччиною. До речі, Німеччина набагато сильніша за Францію. Оце так несподіванка. Так, і вона, до речі, не те, що програє, але скільки у вас уже іде війна? У вас війна йде 4 роки. Втрати нереально великі, але я так думаю, для таких двох гігантів, як для 4 років, це доволі ще маленькі втрати, тобто вони ще таку ведуть війну, бережуть свої війська, скільки 2 кроки залишилось до закінчення перемир'я із Бельгією. Я думаю, що 8 тисяч хватить, вистачить у мене. І от тут от ще 3 тисячі зроблю призив, все, я можу оголошувати війну, чекати, поки вони вб'ють всю свою армію. Так, це вся ваша армія. Ага, вони тут навіть пробились. Тоді робимо ось тут, то так. Не так тут робимо. Тут ми робимо мобілізацію, і це швидкий такий призив, і от сюди відправляємо армію. І трішечки сюди. А тут вже, я думаю, можна перейти в наступ. Все. Все я зробив правильно, вони ніде... А, Роттердам не спільно мав провінцію, ну і нічого. Мобілізація просто вона дорожче коштує за звичайний призив, тому я це зробив дуже марно. Але все ж таки кажу, нічого. До речі, Намур непогана провінція. 71 взагалі ось тут, от, в Бенілюксі, усі провінції, як бачите, непогані. Тобто тут приріст населення, просто люба провінція тут підходить для прокачки. Я думаю, що можна ще захопити, наприклад, там Люксембург і зробити проходження по типу Нідерланди без війн, якось так. До речі, на якому я місці по економіці? По економіці, до речі, чому я так далеко? А, я на першому місці, я й не замітив, де я. А по рахунку населення я далеко не на першому місці. Так, я правильно Розумію, походу я дуже далеко, я дуже далеко. Так, все, мене це не інтересує. Мене зараз інтересує Люксембург. Бельгія — це вже закрите питання, так сказати. Так, чекаємо всю свою армію. І я думаю, що навіть можна от так от поставити 70% на блага і покачатися трішечки в населення. В тебе союз з якоюсь країною, але мені все одно. Так, я втратив багато армії, це було дуже тупо, але я захопив Люксембург. Все. Так, тут теж, тут така непогана, знаєте, непоганий приріст населення в цій провінції, вона також може підходити для прокачки, тому нехай моя армія тут і сидить. Я, звісно, дуже сильно розширив фронт із Німеччиною, бо це, мабуть, наступна країна, на яку я буду нападати. Або я можу напасти на якусь країну, знаєте, послабше, якусь там Ірландію чи Данію, яка, до речі, найближчий слабий сусід, з яких у мене який може бути. Бо лізти в саму Європу через Німеччину не хочеться. Давайте яники, беники, їли вареники, яники, беники, клас. Вибралась Ірландія, але я хочу Данію. Я хочу захопити Данію. Я бачу в неї тут дуже велику армію. Я навіть не знаю, як би на неї так напасти, щоб і люлей не отримати, бо я бачу, вона мені відсіч таку хорошу зможе дати. Коротше, давайте поки що я просто покачаюся в населення, тільки накопив і поставлю 100%. Я зможу просто зараз дуже багато кроків сидіти і качати собі населення для війни. А давайте я зараз дуже добре прокоментую війну Франції і Німеччини. Німеччина йде в наступ, Франція хоче перейти в контрнаступ, але Німеччина його зупиняє. У Німеччини дуже сильна війська. У мене закінчилися гроші, так. Ось так робимо. І давайте подивимося, які в кого втрати. Уже йде 7 років війна. Нереально великі втрати серед мирного населення у Франції, 12 тисяч мирного населення померло. О боже, що відбувається? 239 тисяч втрати Німеччини, 247 тисяч втрати Франції. Давайте зараз я ще буду коментувати. Німеччина йде дуже цілеспрямовано в наступ. Вона не збирається зупинятись. Чехія нападає на... Ой, так, Чехія нападає на Австрію і перемагає у війні, але Франція і Німеччина продовжують воювати, ніхто не хоче влазити в цей конфлікт. Абсолютно ніхто. Хто, з ким ти воюєш? Мабуть, з Алжиром, так.
Поки що Франція і не може, до речі, у мене інфляція, знову ставлю 100% на блага, перейти в контрнаступ. Вона як наче про це і не думає. Я не розумію, як Німеччина до сих пір не перейшла у контрнаступ. Що таке? Що не так? Інфляція до сих пір, чи що? Чи що це там вискакало за повідомлення? А, погіршення відносин, ну, то таке. То мені не цікаво. О, з'являються повстанці, повстанці, які воюють проти Франції. Німеччина тільки що була під Парижем, Німеччина знов тільки що була під Парижем. Франція переводить дуже великий контрнаступ, але він був призупинений Німеччиною. Так, на мене напала Швейцарія. Швейцарія, ти поки що мені не цікава. На мене знов напав хто ти? Ти знов... А, ні, це Венесуела. Венесуела напала, ви повинні... Так, вони двоє погодились на мир. Швейцарія, давай свій нейтралітет, потримай поки що. Австрія, до речі, напала на Італію. Це була її, мабуть, сама велика помилка, бо її захопили за 2 секунди. Німеччина, втрачаючи дуже велике військо, переходить в наступ. Вона, звісно, не дає забирати ні одну із своїх провінцій Франції. Франція дуже сильна, Франція дуже мужньо тримається проти Німеччини. Не повторилася судьба Франції як в Другу світову війну, що для Франції, звісно, добре. Давайте подивимося, як я по населенню виріс. Я населення аж на 17-му місці. Так, це я, до речі, 500 000 собі підняв населення, це дуже добре. Це настільки дуже добре, що дуже-дуже-дуже добре. Давайте ось так, от 84% на блага поставлю. Що там в Амстердамі у мене по населенню? Піднялось населення і в Брюсселі також дуже сильно піднялось населення. Мені прийдеться зробити ось так, щоб прокачувати знов свою економіку. Давайте зальємо всі 90 тисяч сюди, от це в Амстердам. Поставив мінімум на блага, щоб швидше прокачувати свої провінції, бо це буде дуже довго для мене, якщо я буду дуже довго чекати, поки накоплю гроші і буду прокачувати. Потім, до речі, все, прокачав Амстердам, тепер можна повертатись до Роттердаму. І на мене напала Норвегія, і знов напав Еквадор. Еквадор не хоче давати мені спокою, він не хоче, щоб я мирно собі спокійно розвивався. До речі, не одна із країн не погодилася на мир. А у Швеції своїх проблем, звісно, вистачає, але ви зможете разом із Фінляндією. Я у вас вірю. Мені просто дуже сильно потрібно, щоб від мене відстали, бо мені відстали всі країни і не нападали на мене, бо мені зараз дуже потрібно розвиватись. До речі, якого хріна Перу не змогло справитися з Еквадором, бо Колумбія влізла, всунула свій нос і Не дає мені просто розвиватися, Колумбія, ти мій ворог номер один. От якого хріна робити висадку в Роттердам? Ні, я вам цього не прощу. Вау, як я підняв населення, непогано. Але мені стільки не потрібно. Мені треба тут 1000, мені потрібно тут 1000, тут... Ні, тут не отаке от треба зробити. Тут треба зробити от так от. Мобілізувати і от стільки от відправити. Все, вони не проб'ються ні в одну. А, в Амстердам! А, ні. А, в Амстердам пробилися. Дві мої головні економічні провінції профукав. Ну нічого, я зараз у них заберу ці провінції всі. Там, походу, Перу хоче... Так, хоче створити коаліцію проти Еквадору. Давай, приймаю, чому б ні прийняти. Так, давайте на мирі зійдемося. Не погодилися? Ви якого хріна не погодились? Швеція, Норвегія, ти там себе добре почуваєш, що ти не погодилась, я не розумію. Ага, Еквадор ще якийсь супротив для Колумбії оказує. Як це буде по-українськи, забувся, вибачаюся за my Ukrainian. Так, я думаю, що на цьому можна серію закінчити. Вона доволі була великою, до речі, Швейцарія напала на Німеччину і все ж таки Німеччина програла у війні. Але мені це вже не цікаво, бо я завершую цю серію. Скоро вийде друга серія, як я й говорив, хоча я записую серії наперед. Що будуть вони тепер виходити частіше. Так.